Друзі, всім теплий привіт із Єгипту, з вами незмінно Євген Панюта. Я вас вітаю із Хургади, однак конкретно з району під назвою Сахл Хашиш, бо сьогодні ми з Аллою переїхали. Якщо ви пропустили попереднє відео, то, по-перше, ай-яй-я, не можна так робити, треба дивитися кожен випуск. Але хочу вам нагадати, що проживання в попередньому шале у нас закінчилось, треба було кудись переїжджати, і у нас виникла дилема. Що ж робити, переїхати в наступні якісь орендовані апартаменти, чи все-таки на декілька днів заїхати у готель? Бо за ось цей весь час перебування в Єгипті, наприклад, я то накупався, а Алла в морі була лічені рази. І вже декілька днів каже, я б оце вже в якомусь теплому басейні поплавала б, та й готувати щось вже ліньки. Хотілося б якогось all-inclusive, зайти в ресторан, в бар, посидіти, щось випити. І ми думали, думали, думали і надумали. Переїхали в готель. Обирали. Критерій вибору у нас був це, щоб була п'ятірка, і ми відкрили букінг. Було всього два фільтри. Все включено, all-inclusive та 5 зірок. І коли було сортування по ціні, то на першому місці був готель під назвою Hawaii Paradise Aqua Park Resort за $121, однак у нього оцінка на букінгу 5,9. І буквально наступна ж пропозиція – це готель, в котрий ми переїхали, який називається Old Palace Resort Sahl Hasheesh. Він нам на дві доби обійшовся всього $139. І ви знаєте, дуже смачна ціна, враховуючи цінники на інші відомі і невідомі нам готелі, п'ятірки. Джази все-таки ми вирішили цього разу пропустимо, може іншим часом, бо цінник по 100 плюс, а то й 200 плюс доларів за добу. Якось не хочеться, знаєте, коли до цього жив по $20 за добу. Орендували відразу цей, приїхали, і в даний момент ми вже заповнили документи на ресепшені. Нам сказали, що через півгодинки буде готовий ваш номер, хоча ми приїхали о першій дня, заселення офіційно тут з 15:00. Ну, я так розумію, що в 13:30 номер нам дадуть. Кажуть, ви ще встигаєте на обід, можете побігти, перекусити, але ми щось не голодні. Ми ще в шале нормально так під'їдали всі наші запаси, дині, полуниці, оце все. Так що не хочеться. І приємний бонус, ми тільки заселилися, нам принесли ось такий напій. Я навіть не знаю, що це. Що це було?
Солодка вода.
Якийсь тонік отакого кольору.
Це прям нагадує сервіс, як в Джаз Фанара. Там, правда, давали сок гуави. Хай це не сок, але також приємно. Причому нам принесли цей напій. Ми ще тільки на ресепшн підійшли, тільки паспорти дістали. І вже кажуть, пригощайтесь. Так що зараз сидимо, чекаємо заселення і будемо знайомитися з готелем. Так, з концепцією треба розбиратися, дочекаємося якогось папірця, бо, наприклад, сидимо в барі, тут є перелік коктейлів. Ось моктейлі, коктейлі. Однак знизу написано, ці коштують 160 фунтів, ці 200 фунтів, так що поки що не зрозуміло, що входить в all-inclusive, а що не входить. Все-таки Алла не втрималась і затягнула мене в ресторан, бо обід тут триває до 14:30, чому б і не відвідати. Асортимент сьогодні показувати не будемо, покажемо лише, що взяли ми. Особисто у мене телятина, якась рибка. Сподіваюсь, вона морська, так що моя дієта з морепродуктів не буде порушена. Брокколі. У Алли щось схоже, плюс картопля,
Тушковані овочі.
кольорова капуста.
Так.
Також у нас там фрукти, це мандарини та дині. Це щось на грилі було, що там?
На вулиці, походу, курочка.
Ну, якось схоже так. Солодощі.
Ну і ради чого я хотіла all inclusive. <laughs>
Це випити соку з виноградного, з витримкою білого, смачного.
Звісно. Угу.
І хочу сказати, що вино замовляєте, офіціант вам приносить. І щойно ми сіли, нам також дали по пляшці води. Обслуговування, персонал поки що максимально подобається, всі привітні. Правда, є невеличкий мінус, котрий ви можете побачити на моєму лобі. Тут доволі спекотно. Ми вирішили сісти поближче до тераси, щоб гарний вид. Тут небагато людей, приємна музичка. Однак в цьому приміщенні не працює кондиціонер. І душновато. Сподіваюся, хоча б влітку його тут вмикають. Це зараз грудень місяць. І все одно спекотно. Повернулися ми вже з ресторану, тому давайте покажу наш номер. Заселили нас в ліве крило, це якщо дивитися в сторону моря. Однак, якщо не помиляюся, то в правому крилі, це яке ви зараз бачите перед собою на фоні, там знаходяться номери після реновації. Проте ми не просили собі такий номер, що дали, те й наше. Просто хочу сказати, що меблі тут не першої свіжості, однак відразу знайте, що воно все чистеньке. І коли ми бронювали на букінгу по мінімальній вартості, спочатку у нас мав бути номер з видом на сад. Однак, оскільки я давно використовую букінг, у мене є Genius третього рівня, і нам безкоштовно підвищили категорію номера, і він називається номер з боковим видом на море.
Ось ми його прекрасно бачимо. Так, пальми трішки перекривають, але все одно вид файний. Оскільки я вже на балконі, давайте відразу покажу. Ось такий по площі. Два стільчики, столик. Немає сушилки ніякої.
Це великий міф.
На жаль. Будемо сушити тоді на стільцях, мабуть. Там стрижуть газон, тому не прощаюся, я просто зачиняюся. Якщо говорити про сам номер, то в наявності двоспальне ліжко, тумбочки, крісло, картини, кондиціонер, великий телевізор, дзеркало, столик. В наявності є ось дві пляшки води. Це відразу стояли в номері. Кава, чай, чайник. Ці дві пляшки нам дали в ресторані. Як бачите, меблі не першої свіжості. Також ось холодильник. Такі вже, не знаю, з 90-х, ну може, початку 2000-х. Однак, знаєте, ми на початку року жили в готелі Albatros Royal Grand Sharm, і там ніч проживання коштувала, якщо не помиляюся, $130, однак меблі були такої самої якості. А все-таки в Old Palace у нас ніч коштує $70, що майже в два рази дешевше. Далі місце для валізи, ще одне дзеркало, керування кондиціонером. В шафі халатів немає, тільки вішалки. Сейф присутній, він великий, ноутбук влізе без проблем. І ось така ванна кімната. Дзеркало, умивальник, набір гель для душу, шампунь, мило. Ось така ванна, душ. Рушники є, але чомусь їх маловато. Тобто ось один рушник для ніг. І просто тут два рушники. Ну, після душу, а просто для рук немає. Далі унітаз, телефон. До речі, незвично, що в готелі Єгипту немає біде. Угу. І ось ще фен. Як він там? Якось працює.
Бо нам вмикали його, коли ми заселялися. Ну і також з дрібничок відро для сміття, два стаканчики. І тут у нас... Я щось зламав. <laughs> Тут у нас знаходяться серветки. Ось вони. Не дивлячись на меблі не першої свіжості, в номері мені абсолютно все подобається, бо більшого я і не очікував. Так, якби я заплатив, наприклад, більше $100 за добу, тоді б, можливо, я б вимагав: ей, де мій номер після реновації? Однак, якщо враховувати цінову політику інших готелів в даний момент часу, неважливо, це Сахл Хашиш чи Хургада, то ви знаєте, що треба більше? Все одно ми в номері будемо проводити мінімум часу. Для цього є пляж, для цього є басейн, бари, ресторани. Тут будемо хіба що спати і Женька трошки працювати, монтувати. До речі, якщо говорити про розетки, то я бачу лише дві штуки біля телевізора, ось тут, і одна розетка в ванній кімнаті. Біля ліжка я не бачу, хоча ці ж світильники кудись вмикаються, тому десь, можливо, вони там заховані. Так що нормально, піде. А своє враження обов'язково напишіть в коментарях. Цікаво почитати. Ледь не забув, важливе доповнення. В номері працює Wi-Fi, швидкість нормальна, майже 6 мегабіт, що на завантаження, що на вивантаження. Також нам видали відразу 4 карточки, це 2 карточки від номеру та 2 карточки на рушники. Причому карточку від номеру не треба вставляти, щоб було світло. Воно працює і без неї, і це зручно, можна окремо виходити з номеру, бо деякі готелі на цьому економлять і не хочуть давати. І також почитали концепцію, вона плюс-мінус стандартна. Єдине, що в барі за окрему плату, це ручне еспресо, свіжо вижаті соки та турецька кава. І що дивно, бар, той який лобі, працює на алкогольні коктейлі до 11 вечора з 10 ранку. Зазвичай в інших готелях, якщо не помиляюся, то до опівночі зазвичай вам можуть наливати алкоголь. Звісно, можна, якщо дуже хочеться, випити і пізніше, але це також буде за додаткову плату. Всі нюанси, наче розказав, біжимо кудись на море чи в басейн, хочеться вже плавати. Почали ми знайомство з басейнами з підігрівом, і тут у Алли перше і, сподіваюся, останнє розчарування в цьому готелі – це те, що басейн, звісно, тепленький, але не настільки, як хотіла б Алла. Кажи своє враження.
Так. Це головне розчарування, тому що ради теплого басейну я й хотіла поїхати в готель All Inclusive. Я думала, що буде температура майже як у Джаз Фанара чи Sapphire Waterfalls, але <laughs> Щось не те.
Ну дивіться, ми перед цим басейном встигли забігти на готельний пляж, і я зайшов трохи у воду ногами, там точно море холодніше. Якщо вважати, що водичка там така сама, як була декілька днів тому, коли ми приїжджали в Сахл Хашиш, тобто 25 градусів, то тут, по відчуттям, вода тепліша. Нехай там 26, можливо 27 градусів. Завтра перевіримо, дельфін зараз в номері відпочиває. Однак, як бачите, не те, що очікувала Алла. Мені максимально комфортно. Я відразу сюди заліз, собі плаваю, а у Алли пішло, мабуть, хвилини дві, поки вона від заходу в басейн сюди до мене прийшла.
У нас з тобою різні температурні режими. Я не мерзляк, я люблю тепло, щоб було тепло, кайфово, вода як чай. Ну це, вибач, не чай.
Ну дивися, тепліше, ніж море, вже гарно.
Але не настільки, щоб отримувати задоволення.
Ну, може, вдень буде краще, коли буде сонце над головою, бо зараз ми, бачите, в тіні і вітер є, якщо виходити з води.
Скажу тобі по секрету, що не сонце має гріти басейн, а басейн має підігрівати підігріваючі пристрої і так далі.
Не знаю, мені нормально. Глибина цього басейну найбільша, що я бачив, здається, 155 сантиметрів. І тут в цій локації три басейни. Два дорослих і один дитячий. Оцей звичайний, а я так зрозумів, ось там на фоні ще один, той, що повище. Алла читала, що це має бути джакузі чи гідромасаж. І це ж не основні басейни. Тут ще є басейн біля пляжу, біля променаду, з гарним видом на море, однак він точно холодний. Я ноги туди занурював, мабуть, градусів 19. Хоча біля того басейну є бар. А тут можна наче й чилити, однак бару нема, хоча по цю сторону від нас знаходиться якраз ресторан, де ми сьогодні обідали.
Ну, я, в принципі, накупалася, можемо виходити.
Ні, все зайшли, тому давайте чилити. Добре, файно, правда?
Я все.
Та нормально. Навіть я зараз руки з води витягнув, холодно, там вітер, а так тепло. Ви знаєте, я щойно тут роздивився, і оце, походу, перед вами ще один бар біля цих басейнів. Просто там нікого немає, і я його і не помітив. Бо з працівників готелю тут є тільки рятувальник. Я з ним намагався поспілкуватися, дізнатися температуру води. Він єдине, що сказав, не холодний. Просто не холодний. Кількість градусів не сказав. Після басейну ми близько 2 годин гуляли по променаду біля готелів. Я ж думаю, ви пам'ятаєте, що в районі Сахл Хашиш проживають наші друзі, і оскільки ми сюди знову приїхали, чому б не зустрітися. Тому Знову прогулялися без камер, поспілкувалися, подивилися на місцеві красоти, зустріли захід сонця. Він тут був бомбезний. Тільки я чомусь знімав тільки для Instagram, але в Instagram можете подивитися ці фото та відео, тому обов'язково підписуйтесь. Ну а зараз ми швиденько повернемося в номер, візьмемо якісь речі, можливо, я телефон на підзарядку поставлю, бо вже 3%. І далі можна йти вже на вечерю. Прийшли до себе в номер вже після заходу сонця. І ви знаєте, перше, що кинулося в очі, це те, що тут занадто мало освітлення, оскільки, окрім ось цих світильників, тут взагалі немає ніякого центрального освітлення у вигляді якоїсь люстри або підсвітки стелі. І виходить, що в коридорі світла більше, ніж в кімнаті. Особливо це дуже кидається в очі після попереднього шале. Там всередині було настільки яскраво, що ти неначе був постійно вдень під сонцем сидів. І також знайшов для себе мінус. Треба підзарядити телефон. Є два світильники. Можна один із них вимкнути, включити туди зарядку і заряджатися. Однак тоді в кімнаті стане ще темніше. І доводиться використовувати зарядку ось біля телевізора. І що? Якщо хочеш щось комусь написати, стій на зарядці або неси цю зарядку до себе в ванну кімнату. І ще один нюанс. Балкон, двері у нас зачиняються, однак не замикаються. Такий невеликий нюанс. Сподіваюся, ніхто на балкон лізти не буде. Все-таки ми на другому поверсі проживаємо. І візуально в готелі зараз дуже мало людей. Так, частину відпочиваючих ми бачили під час обіду, але я б не сказав, що це було дуже багато людей. І сьогодні, що на пляжі їх було небагато, біля басейну також. Спочатку дві жіночки відпочивали, потім пішли. Так що, мабуть, не сезон, і тому такі знижки на цей готель, бо туристів мало. Хоча сьогодні ми орендували дві ночі за $139, і для цікавості я відкрив букінг, обрав також дві ночі, однак з завтрашнього дня. І рівно така сама пропозиція коштує вже $180, тобто на 40 баксів дорожче. Повний асортимент в ресторані будемо показувати, мабуть, вже в наступному випуску. Покажу лише, що ми сьогодні взяли собі на вечерю. Особисто у мене це три види м'яса, це курка в солодкому соусі, качка та телятина. О, дякую, нам принесли пиво. Thank you. О, але щось схоже. Два види м'яса, так?
Далі. Це якась риба на грилі. Але де тут риба? Щось не схоже. А це риба? Схоже на якісь гомілки курячі. Ну і також ще трішки. То овочі, то солодощі. Алла хоче дати шанс місцевій кунафі. Ми в цій поїздці взагалі ні разу кунафу не їли. Жодного разу. Ого! Тільки шоколадка у нас була з кунафою. І все. Ось такий набір. Давай, смачного. All inclusive. Я від цього відвик, якщо чесно. Але хто
Дуже дивно бачити 5 тарілок на одному столі.
зазвичай бачиш одну тарілку з креветками, і цього досить. Давайте поділюся проміжними враженнями. Ми вже скуштували качку. Вона трішки суховата, однак смачна. Телятина стандартна єгипетська, курка в соусі смачна. Далі ось ця риба, яка схожа на курку. По факту це щось або скумбрія, або навіть ось той тунець, що ми готували самі. Таке збите смачне м'ясо, реально як на рибному ринку, що ми самі брали і самі запікали. Незвично бачити. Зазвичай в Єгипті також ось та сама звичайна риба, як ти її називаєш? Тілапія чи не?
Ой, я прям з голови вилетіло слово.
Ну, саме така риба, як на жир схоже, таке, аби було. І ще, можливо, ми підзабули, однак морква, ось ця звичайна, маринована в якомусь соусі, здалася смачнішою, ніж в Джаз Фанара. Хоча для нас в Джаз Фанара це відкриття було, що можна їсти звичайну моркву, і вона смачна. А це спрінгрол, я його також куштував, не зрозумів, з чим він, але можеш скуштувати. Ну, нормально. Овочі також смачні. Скуштував цибульку, ніколи не брав. Зла, як сатана якась. Ну що, спрінгрол я не зрозумів, з чим.
Але смачно.
Смачно. Так що кухня тут гарна. Нам подобається.
Зазвичай в будь-яких готелях, не тільки Єгипту, я доволі рідко відвідую вечірню анімацію. Однак в Old Palace ідеальне рішення було зробити вечірню анімацію саме в приміщенні лоббі, тому що туристи після вечері всі виходять, потрапляють в лоббі, там є лобі-бар, замовляють собі якісь напої, сидять, і тут починається вистава, ну тобто різні танці, різна музика, різні такі активності. Все, звісно, почалося з дитячої анімації. Дітки повеселилися, потім пішли спати, і почалася вже доросла програма. І ви знаєте, неочікувано, але я подивився всю анімацію від початку до кінця. Вона тривала більше години. Це в основному були танці, однак під популярні пісні, і вона мені сподобалася. Було прикольно замовити коктейль, влегенько його потягувати і спостерігати за анімацією. Так що вечір мені сподобався, хоча я думав, що зараз після вечері відразу підемо в номер і сяду працювати. Однак працювати я не сяду, бо вже хочу спати, доведеться, я не знаю, як це звучить, рано-раненько вночі прокидатися і монтувати вам наступне відео. А завтра продовжимо досліджувати цей готель, показувати вам його більш детально. І щоб не пропустити це відео, обов'язково підписуємося на канал, ставимо свою вподобайку і знову скоро побачимось. До нових зустрічей!